Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд новинок з магазину «Рошен». Подивимось з вами і посуд, і товари для дому, побутову хімію, солодощі. Ну, в цілому всі новинки, які я побачу, я вам сьогодні покажу. Приємного всім перегляду! Хотіла показати вам таку новинку гель для душа. В асортименті полуниця в шоколаді або вишневий капкейк, ягідний капкейк, ніжне тірамісу. Тут чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка стакан для напоїв з трубочкою сто сімдесят дев'ять гривень. О, дуже важкий такий. Така текстура незвична. Тут різні фрукти. Органайзер для дрібничок пластиковий плюс бамбукові відділення. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила скляний, Саріна. Ага, скляний, дійсно. Треба обережно. Матове скло дев'яносто дев'ять гривень ціна. Набір аксесуарів для ванної кімнати сто сорок дев'ять гривень. Тут і дозатор для мила, і стакан, і мильниця. Непоганий такий набір сто сорок дев'ять гривень. Поличка для ванної кімнати металева. Тут навіть є шурупи такі. Ну, якість нібито непогана. сто дев'яносто дев'ять гривень. Або такий варіант за сто сімдесят дев'ять гривень. Прямокутний. Щось таке новеньке, тримач для губки з дозатором і для рідкого мила. Так воно виглядає. Це все пластик, але він дуже міцний. сімдесят дев'ять гривень. Такий глечик скляний на двісті п'ятдесят мілілітрів. Прикольний. Ціна всього тридцять чотири гривні. Келих для вина прозорий на триста мілілітрів. Ой, виглядає як такий кришталевий, важкий, сто шістдесят дев'ять гривень. Або такі склянки для коктейлю високі, з візерунком, тут п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень келих для вина перламутровий. По тридцять чотири гривні чарка скляна на п'ятдесят мілілітрів. Такі по тринадцять гривень маленькі, теж тридцять мілілітрів, а тут тридцять мілілітрів, а тут п'ятдесят. І високі шістдесят мілілітрів двадцять дві гривні.
А набір стопок, золотий візерунок сто шістдесят дев'ять гривень, сорок п'ять мілілітрів, шість штук. Такий дуже гарний стакан тридцять чотири гривні. Приїхали ще чашки новинки, зараз покажу, які є в наявності. Такі по шістдесят чотири гривні, в горошок різнокольоровий, прикольні. Кухоль порцеляновий в асортименті для кави, ніжні кольори, персик, кремовий колір, шістдесят дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. По сімдесят сім гривень чашка порцелянова «Мелодія», триста шістдесят мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Теж є різні кольори, такий зелений, синій, сірий. Мені подобається візерунок. Не знаю, бачили ви чи ні, такий набір гарний в одному стилі. Відкривачка для пляшок за сто дев'ятнадцять гривень, тертка для сиру з пластиковою ручкою сто дев'ятнадцять, пензлик сто дев'ятнадцять, лопатка, ніж для сиру сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять овочечистка, або з такою ручкою, або з такою. Гарна креманка скляна на ніжці на двісті сімдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Непогані такі. Ще гарна тарілочка, новинка, прозора, діаметр двадцять сантиметрів. Вона, ну, десь десертна, напевно, вісімдесят вісім гривень. Пляшка для олії скляна, матовий зелений колір, ботанік, ну, досить висока, сто сорок дев'ять гривень. Або така за сто дев'ятнадцять для олії та оцту, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціну знижено на графін для напоїв скляний за п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна по сто дев'ять гривень з бамбуковою кришкою. А, ні, поменше сто дев'ять, а побільше, а побільше сто тридцять дев'ять. Набір ємності для спецій кераміка Алпіна, дві штуки, такі зайчики, Скільки вони коштують? сто дев'яносто дев'ять гривень. Баночка для спецій пластикова з дерев'яною кришкою. Непогано так виглядає. І, до речі, саме головне, що не розіб'ється. Тільки ціни немає, зараз подивлюсь, скільки коштує. сімдесят сім гривень. Салатниця пластикова фігурна, листок. Ціна двадцять дев'ять гривень. Гарна якість. Ще хотіла показати вам такі підноси дуже гарні. Мармур. Мені дуже подобається, є в такому сірому і чорному кольорі. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для сушіння зелені з центрифугою двісті сорок дев'ять гривень. Сірий рожевий колір. Гілочка бавовни штучна, декорована в асортименті, дуже гарна. Така калинка сорок чотири гривні за одну гілочку. Зараз в акції. Скетчбук А п'ять на пружині. Тут тридцять аркушів. Коштує сорок дев'ять гривень. Такий дуже гарний блокнот. Кольори в асортименті сімдесят сім гривень. Тут сто аркушів. Блокнот А п'ять з тканини вісімдесят аркушів, вісімдесят вісім гривень. Гарна подушка з лимонами. Прикольно, мені подобається дійсно. сто сімдесят дев'ять гривень коштує за одну штуку. Або така звичайна по вісімдесят вісім гривень. двісті дев'яносто дев'ять. Така, ну це, напевно, під стілець або на пуфик. Новинка ланчбокс пластиковий. Біхом гамбургер. Що таке незвичне. Ціна сто дев'ять гривень. Ємність харчова пластикова з кришкою. Теж торгова марка Біхом. один і шість літрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Ще хотіла трохи показати новинок солоденького. Цукерки шоколадні пташине молоко триста сорок грамів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут дуже багато різних смаків. Наприклад, така шоколадна, Ну або звичайна біла в молочному шоколаді. Це з лимонним смаком, то була з ванільним смаком, це шоколадний, солона карамель, сметанкова. Непогані варіанти. Ще такі цукерки шоколадні, двісті грамів з різним алкоголем. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є такий варіант бренді, віскі і різні коктейлі. Всі по сто дев'яносто дев'ять гривень.